Добрий день, можна? Добрий день. Скажіть, будь ласка, хто сьогодні директор школи? Зараз.
Я виконую обов'язки директора школи, Чайківська Галина Володимирівна.
Бо прізвище інакше на дверях.
А, та, <laughs> то я на двері не буде міняти.
Дозволите з вами поспілкуватися, можна присісти?
Будь ласка, сідайте.
Я ноутбук
Берете з собою, так.
Дивіться, чого я сьогодні прийшов до вас? Мене інтересує в першу чергу. Знаєте, хто я є, я ваш учень, я ваш учень.
Я знаю, колишній учень, так, ми пам'ятаємо вас, що ви не пам'ятаєте. Всі своїх учнів пам'ятаємо.
Приємно. Приємно. Не знав навіть, якщо чесно, на сьогоднішній день, що ви є директором школи. Чи ви просто виконуючий обов'язки?
Я тільки виконуючий обов'язки, тимчасово, це тимчасово, тому що я заступник, а на час відсутності основного працівника я виконую тільки обов'язки директора школи.
Угу. А що попередній директор відсутній?
Вона поїхала до сина по своїх сімейних обставинах, щось підлікуватись. Ну, що проблеми з здоров'ям сина.
За кордон, так? За кордон.
Це так, це що десь там в Канаді він проживає.
Дивіться, яке питання повстало. Скажіть, будь ласка, як ви особисто можете оцінити роботу відділу освіти Бучацької міської ради в частині матеріально-технічного забезпечення саме вашої школи?
Ну, матеріальною частиною, знаєте, я менш цікавилася, тому що я завжди відповідаю за навчальну частину більше і контролюю навчальну частину, а матеріальна частина, ну, мене не цікавила, я не можу вам так, ну, сказати.
А скільки часу ви зараз виконуєте обов'язки?
Другий тиждень.
Другий тиждень тільки виконуєте обов'язки, так?
Так. Ну, то що, ну, так, щоб, а за матеріальну частину щось я могла сказати і конкретно, ну не можу я цього зробити.
Ну добре, а як не виконуючий обов'язки директора цієї школи, а як вчитель, який працює в даній школі, ну, скажімо, досить тривалий час ви працюєте тут.
10. Після 10-го, ну так.
Ось мені інтересує ваша думка як учителя. Чи повністю вашій школі хватає, ну я не знаю, що у вас тут якісь, наприклад, там заміна вікон, дверей, ремонт, там, сантехніка, скажімо, генератор і так далі. Чи все хватає, чи є якісь проблеми з цим?
Ну, нам, ну, буду казати, велику допомогу надає, буду казати, відділ освіти, величезну допомогу, тому що, бачите, всі вікна в нас поміняні, всі.
В якому році?
Ну, вже років, певно, і 5 пройшло, і всі вікна поміняні, все гарно оброблено, все зроблено.
Тобто, чи вірно я зрозумів, це при попередньому голові міста? Тому що пан Фрейк ще не 5 років на посаді.
Так.
При попередньому. А на даний час?
Але це було за ініціативи Фреяка, тому що він тут в нас був постійно. Ні, ну він постійно був тут і оглядав, і дивився, як, що навіть при вимірах. Ні, він тоді вже не був. Він, значить, вже був, ну, при владі там казати. Ну, я не, то точно не скажу, ну, немає ні записів, ні нічого, ну, але це було вже за Фреяка, так?
Добре, нехай буде. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, генератор у вашій школі присутній? Чи є?
Так.
Є генератор. А обслуговування даного генератора на кому?
Ну, наприклад, скажімо, мастило, дизельне паливо, яким він заправляється.
Нам забезпечили?
Тоже відділ?
Так, нам забезпечили повністю роботу генератора. Ну, те, що я можу сказати відкрито, як є.
Супер, супер. Супер. Скажіть, будь ласка, що вам відомо? Ось я вам зараз буду зачитувати те, що тут пише. Це є повідомлення, значить, від класних керівників батькам учнів. Перше повідомлення. Доброго дня. Дирекція школи просить матеріальної допомоги на вирішення окремих нагальних проблем, пов'язаних з ремонтами школи. Наперед дякую за розуміння, міцного всім здоров'я і миру та спокою.
Це зовсім не наше повідомлення.
Це не ваше повідомлення?
Зовсім. Навіть не тими словами, це не наше повідомлення. Зовсім.
Добре, друге повідомлення. Тобто, виходить, на рахунок цього повідомлення, яке я тільки що прочитав.
Ну, а де ви взяли таке повідомлення?
Дивіться, на рахунок даного повідомлення. Получається, мене батьки учнів, які вчаться в даній школі, ну, от, я дослівно от, я вам показую.
Ну, звідки взялося таке повідомлення?
Прочитайте.
Сюди?
Ну от, це.
Дирекція школи просить матеріальну допомогу. З ремонтними потребами школи. Ну, які потреби школи? Самі розумієте.
Ну, тобто ви заперечуєте, це неправда. Тобто учням не потрібно ніякі гроші скидати. Справа в тому, що чому я фіксую це на відео, тому що я це відео буду публікувати, щоб батьки учнів знали, чи дійсно вони мусять ці гроші скидати, чи не мусять.
В даний час. Є потреби в школі, тому що ну таке і для туалету щось необхідно.
Тобто це на матеріальному забезпеченні учнів, а не на відділі міської ради.
Потреби є, вони завжди є. Ну таке навіть туалетний папір, ну таке елементарне, розумієте?
Зрозуміло. Хочу далі уточнити. Я з вами спілкувався тільки що про генератор. Значить, наступне повідомлення.
Ну, можливо, про генератор щось більше знаю за ГОС. Він матеріально відповідальний за все у школі. Дивилася.
Витратні кошти в дужках борг. Кран 300 гривень, комплект дверних ручок 250 гривень в чоловічий туалет. Масло до генератора 250 гривень, вхідні двері одна половинка 7800 гривень плюс 900 гривень встановлення. Дизпаливо до генератора 980 гривень борг. Тобто цей борг, я розумію, ще від 21 лютого, правильно?
Ну так.
980 гривень борг. Далі. Газ, заправка балону газом 1000 гривень. Тобто, а газ вам для чого?
Ну, як нема світла, ми мусимо готувати для дітей їсти.
Тобто, виходить, навіть таке, як 1000 гривень заправка балону, міська рада, а саме відділ освіти, не забезпечує.
Ми даємо раду, як можемо.
Тобто не забезпечує.
Ми маємо харчувати дітей, так?
Зрозуміло. Тепер на рахунок, знову повертаємося до генератора. Спочатку я вас запитував іменно по генератору, і я зафіксував чітко вашу відповідь, що обслуговування генератора, дослівно ви сказали, повністю забезпечене міською радою.
Ну, конкретно може сказати відповідальний за матеріальну частину. Можливо.
980 гривень борг — це тільки за дизель від 21 лютого.
Так.
Ну, тобто, виходить, ні дизелем, ні маслом відділ освіти не забезпечує.
Ну, я кажу, конкретно може сказати, хто відповідає за матеріальну частину. Я вам вже сказала все, що я могла сказати.
Добре, хто це? Добре, до кого я можу підійти, щоб я вам наступні запитання не задавав?
Я можу покликати Володимира Степановича.
Я буду вам вдячний.
Так.
Дивіться, і далі це тут же пише разом те, що ви просите від дітей, разом складає 11 тисяч 480 гривень.
Ну, то ми мусимо поремонтувати ті двері, які зламалися, розумієте? Тому що, щоб не було наслідків.
Добре. Так, мусите, я з вами згідний. А чи зверталися ви за цією сумою 11 тисяч 480 гривень в відділ освіти, щоб вони забезпечили цю суму?
Володимир Степанович звертався.
Звертався.
Так.
Була відповідь якась?
Ну, можемо попитати.
Будь ласка.
Добре.
Так, я вийду, щоб на всякий випадок не казали, що тут щось пропало. Добрий день.
Конкретніше скажете.
Дай Боже. Думаю, чи зайдете, чи до вас мене запросять?
Двері відкриті.
Що ти знімаєш?
Так.
Для чого?
Тому що буду сьогодні публікувати в мережі інтернет запитання, яке інтересує батьків, дуже багатьох батьків, учнів, які у вас навчаються. Дивіться, виконуючий обов'язки директора повідомив мене, що ви відповідальний за матеріально-технічну базу в цій школі, так?
Так.
Мене інтересує в першу чергу питання генератора.
Є у нас генератор?
Так, я знаю, що він є. А обслуговування даного генератора дизелем та мастилом, на кому це стоїть питання?
Поки що на нас, поки що.
На нас це на кому?
На школі?
Ні, мене інтересує з'ясувати вашу оцінку міської ради, роботи міської ради, а саме її відділу освіти відносно матеріально-технічного забезпечення вашої школи. Чи вони добре в цьому плані працюють, чи вони болт забили на вас і кажуть, мастіть собі голову, робіть, що хочете, чи ну, як це на сьогоднішній день виглядає?
Ні, то що болт забили?
Тобто допомагають.
Не допомагають.
На рахунок обслуговування генератора вони повністю допомагають?
Ну не повністю, частково.
А решта що кажуть?
А решта от.
Зарплати збирати чи як?
Та що? Та як зарплата?
Кажуть, учнів збирати.
Даємо раду, як можемо там.
Вони так напряму не кажуть, що з учнів збирати.
А, напряму не кажуть.
Виходить,
Але заганяють вас в такий тупік, що ви змушені це робити, так?
Ну, я такого не можу сказати, що нас заганяють в тупік.
А, тобто ви з своєї ініціативи просите в батьків учнів?
Ні. Я перепрошую.
Я не зовсім розумію. Тобто, виходить, відділ освіти не заганяє в тупік.
Ну, та ніхто нікого не заганяє в тупік. Ми маємо давати раду, як можемо, бо тут проблеми і всюди є проблеми.
Обслуговує, дає кошти, але
То ніхто ні від чого не застрахований.
Мене просто інтересує те, що інтересує дуже багатьох батьків учнів. Чи це не допрацьовує відділ освіти міської ради?
Ну, питайтеся виконуючий обов'язки директора, я сказав, то, що я сказав.
Ви розумієте, проблем з батьками я не бачу. Я не бачу ніяких проблем з батьками, тому що...
Я саме виконуючого обов'язки питав, вона каже, що ви відповідальні по цій частині питань.
Ні, ну що ви кажете проблеми, чи є
Я як відповідальний? Я матеріальна частина відповідальна. То, що там, то, що нам дають, то я маю робити. А то, що там хто, що, до чого, завідуючий господарство.
Ви на якій посаді, я перепрошую? Я зрозумів. Але в міську раду та відділ освіти з проханням та з потребами має звертатися, я так розумію, директор школи, правильно?
Звичайно, звичайно.
Угу. То все-таки, значить,
Ви чомусь хочете сказати, що ми щось там чи потребуємо, хочу. Ми по мірі можливості, розумієте?
я нічого не хочу сказати, я хочу з'ясувати, чи правда те, що мені кажуть батьки учнів. Через те я прийшов до вас не з претензіями, а з запитаннями, щоб зрозуміти, хто винен в тому, що, ось ще раз відкриваю, в тому, що на даний час з батьків учнів збирають суму 11 480 гривень.
Ну, я не знаю, хто вам що сказав, але... Ну, так, а хто він тому, що двері поламалися і їх треба встановити? Тому що, не дай Боже, відкриються ті двері і впаде той склопакет на дитину.
Тож і так щастя, що на нікого не впало, тоді вони там летіли.
Так, це щастя, це батьки замітили, і навіть один батько прийшов, подивіться, що з вашими дверима відбулося. Треба щось, ну, щось рішати в той момент, треба було щось рішати, розумієте?
Що ви рішали в той момент?
Ну, та ми що рішили? Склеїли двері, якими ми не ходимо зараз, вони не дієві.
Чи було звернення по цих дверей в відділ освіти? Що потрібна заміна дверей? Або ремонт?
В усній формі було.
В усній формі, так, яка була відповідь?
Давайте папери, але там з того нічого не вийде.
Угу.
А треба вже міняти ті двері.
Але там з того нічого не вийде. Значить, зрозуміло. Добре. На рахунок газу, балон, заправка газу, 1000 гривень.
Ну так.
Відділ освіти навіть такі дрібниці не забезпечує ваша школа?
Ну, поки що ні.
Поки що не забезпечує.
Ну то в даний момент нам не треба того, бо вже якось світло не виключають.
Ну, в даний момент ви пишете борг і просите батьків скинути.
А, ну то ж погасити за попередній, правильно?
Тобто за попередній також не забезпечували.
Не оплачено, ні, не оплачено.
Ясно. І оце 980 гривень на дизельне паливо та 250 гривень на масло також не забезпечували міська рада.
Ні. Ну, нам так не сказали, мастіть собі голову.
Ну, чи виходить так фактично?
Ні. Вона нам нічого не сказала.
Ми, ну, якусь раду даємо, то й даємо раду.
Нічого так не сказала, мастіть собі голову і так далі. Ні.
Добре, чи зверталися ви в відділ освіти на забезпечення генератора? На обслуговування генератора?
Ми, розумієте, ми як то кажуть, тимчасово.
Навіть не зверталися. Тобто, ага, зверталися чи ні?
Я не знаю, Роман, я не знаю.
Ну, я не можу того знати.
Ну, я ж ніби вроді казав, що ніби в усній формі ми там говорили, а так.
Тимчасово.
Тобто по всіх питаннях ви в усній формі звертаєтеся?
По всіх то яких?
Ну, по всіх матеріально-технічних.
Та що, ну я не знаю, ну там Ганна Методівна, як було, вони там зверталися, щось там. Я тут не в курсі.
Ганна Методівна дуже багато раз зверталася.
Дуже багато. Там і листи писали, ну я просто то не в курсі, вона не все казала. Я маю на увазі, не воду в курс справи.
Не все ми можемо, ну як казати, так чи ні.
Дивіться, Мене батьки учнів, значить, запитують, а що буде, якщо ми не здамо кошти, які з нас просять здати класні керівники? Що буде?
Ну кого хто заставляє? Це і домовленість буде. І казали по можливості. Ну я не розумію вже навіть ваших слів не розумію.
Ну, якщо... Ні, це не мої слова, це я передаю слова, які запитують мене.
Ну, то якась мама чи батько.
От мене інтересує, якщо, припустимо, всі не здадуть гроші, що тоді буде? Ви тоді почнете письмово звертатися?
Будемо інший шлях ходити. Ні, та чого будемо звертатися? Якийсь інший шлях будемо шукати, спонсорів будемо шукати. Ну а як завжди давати раду?
Мгм.
Ми мусимо в школі якось давати раду, щоб школа функціонувала, все було добре, забезпечити, щоб все було в нормі, а що двері будуть поламані, це вихід, це також не добре.
Щоб забезпечити життєдіяльність, ну, а як Не може бути, там нічого не село, і школа стала, таке не може бути.
Це не може так бути. Якимось чином ми мусимо вийти з положення, поставити ті двері.
Тобто все-таки ми в сьогоднішній розмові вийшли на те, що є прохання до батьків учнів скидатися коштами.
Ну, ми завжди, і Ганна Анатолій і листи пише, і звертається. Нам треба, ну, терміново полагодити двері, ну, зрозумійте самі.
Я хочу в цій розмові зрозуміти тільки два питання.
Ну.
Перше, чи вірно я зрозумів, що ви добре оцінюєте роботу міської ради, а саме відділу освіти?
Я не можу сказати, що вони погано працюють. Допомогли, і це має бути ще велике спасибі від батьків, а те, що ж хтось незадоволений.
Тобто добре.
Хтось один там може написати.
хтось один. І ми
Ну, в загальному батьки ніби не проти, добре, без питань.
Ну, до мене звернувся не один.
Ну, може, там були одиниці. Прошу.
Ну, до мене звернулися по даному питанню не один.
Та не буде не один.
Ну, один, два, три, п'ять, ну, але, 200.
Ну, і що? І по можливості ми нікого не потребуємо.
Ніхто нікого не заставляє.
Можете навіть, не знаю, як опитувати, що робити, ми можемо самі опитування зробити, ми по можливості збираємо.
Мгм.
І не потребуємо, де таке, щоб ми потребували, казали, що мусить здати. Таке нема, розумієте?
Ні, це би, якби ви казали, що мусить, то це би вже була вимога.
Ну так, ну, а ми нікого не вимагаємо.
На даний час є питання спонукання, а не вимоги.
Добре. Ну, пояснюємо, що така ситуація. Ну, то ж не завжди кажуть, дах ламається чи двері вивертає вітер. Таке не буває, ну, але так відбулося. І є борги, ми ті борги, ну, тягнуться ті борги. І вони будуть тягнутися і тягнутися. То, а ті, що там, де ми зробили ті борги, також вимагають від нас. Для чого? Треба рішати питання.
Просто якби ви мені чітко сказали, що так, ми звертаємося, ось Роман, ми пишемо, нам дають відмову, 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 а що нам робити, то тоді в мене лишається питання тільки до відділу освіти.
Ні, нам як такої відмови, ну, оскільки я співпрацюю з Ганною Методівною, вона ходила, відмови аж такої не дають. Кажуть, почекайте, ну але на що чекати?
Як треба зробити вже.
Як треба зробити ті двері вже, ну на що чекати?
Мгм.
Ну, ми такий вихід знайшли, ну я не знаю, оцінюйте.
За газ, за дизель, за масло, також кажуть почекати.
Ви розумієте, звернулися з дверима. Борги ще ті висять. Ну треба рішати питання.
Тобто вони ще і до дверей не погасили борг.
Ну, казали, чекати, ну так кажу, як є.
Просто в разі, наприклад, не дай Бог, сьогодні, просто не дай Бог сьогодні, завтра знов блекаут.
Нема коштів, треба почекати. Так. Ну так, і що тоді робити?
І виходить, якщо батьки не скинулись, то діти тут сидять без світла.
Ні, такого не може бути.
Та чого без світла?
А
Беру гроші свої кишені, йду заправляю на заправку і щоб генератор запустити.
Беремо.
Буває таке, і такі не раз таке робили.
Ви вже таке робили?
Ну і що? Я вважаю, що нормально, а потім якось такі всякі.
Ну, і тому є такі борги, розумієте, ну.
Всякі методи.
Клас. А наш голова міста за свою зарплату ще не зробив нічого.
Ну,
От От такий чоловік, як ви, мені здається, був би дуже чесний на посаді мера міста, а не на посаді.
То я ми не відповідаємо ні за кого. Ми відповідаємо
Роман, давай перестань.
<laughs> Та чому? Це вам комплімент.
Дякую, але не треба, тому що піде в ефір, так?
Так.
Ну, на що то робити?
Ну, так я висловлюю свою думку щиро.
Ми підтримуємо школу. Ну, хочемо, щоб ті в школі, ну, якось менш більш навіть ті вхідні двері, це лице школи, навіть хтось в гості йде, двері зламані, двері закриті. Ну, не добре так. Ну, зрозумійте навіть нас, так як
Я вас розумію.
на даний час.
Особисто вам я не можу зла бажати, тому що я ще й чую, що ви і за свої кошти це робите.
Ну, даємо раду.
Мені здається, ви би мали помінятися місцями з тими, хто працює у відділі освіти, і навіть з нашим головою.
Та дав би Бог здоров'я, щоб ми працювали ще і працювали.
На своїй роботі не треба нам нічого.
І давали раду.
Я бажаю вам щиро добра, тому що до вас особисто
Дякую.
Ви чомусь,
претензій жодних немає.